Доброго вечора. Ви дивитеся програму «Відверта розмова», четвер, двадцять перша нуль нуль. І як ви гадаєте, про що б ми мали сьогодні говорити? Під усіма школами Львова сьогодні зібралося чимало батьків, бабусів, дідусів, які уболівали за випускників львівських шкіл, котрі писали тести з загаль... з зовнішнього незалежного оцінювання. Власне, зараз як це відбувалося, ми зможемо подивитися, а потім повернемося до студії, аби представити наших гостей.
Вступна кампанія дві тисячі одинадцять офіційно стартувала цього року. На участь у тестах на Львівщині зголосилося сімнадцять тисяч учасників. Це як ніколи мало. Втім, браку у вступниках виші не матимуть, переконані експерти. Хоча школярів мало, зате випускників минулих років дуже багато, майже третина усіх учасників тестування. Вдруге перевірити свої знання прийшов і студент першого курсу Дмитро Матвіїшин.
Я вчусь на платному і хочу на державне. І це такий, ну, гарний шанс цього року, бо, по ідеї, мало учнів цього року, тому що перехід на цю дванадцятирічну систему, я думаю, що це класно.
Нині абітурієнти складали перші тести з української мови і літератури.
І найбільше переживаю за твір. Переживаю, щоб попалася гарна тема, щоб можна було щось написати дійсно.
То як здам, так буде. Головне здати і прохідний бал набрати, а там вже буде видно.
Хоча це вже четвертий рік, як З Н О стало обов'язковим, його прихильниками є не всі.
Чи доцільна та система, важко сказати, тому що обсяг надзвичайно великий і важке навантаження для дітей.
Тести в деякій мірі це є добре, тому що дитина сама себе перевірить, що вона знає і що вона може.
А от абітурієнти за чотири роки так і не звикли йти у пункти тестування, озброївшись не лише знаннями, але й повним пакетом документів.
Сертифікату нема, де відмітки ставлять.
А чому нема?
Не знаю, походу не прийшло до мене.
Взагалі нема, так?
Так, взагалі нема. Ну от дивляться вдома, може, може, якщо знайдуть, але походу, що нема.
Сесія не виспана. Ну ти все, голову забулася.
Шанс цього року стати студентом ці люди вже втратили. А от ті, хто покидав пункти тестування вже після закінчення випробування, в один голос запевняли, що нічого незнайомого у завданнях для себе не побачили.
Ну, не було нічого тяжкого, все зі шкільної програми. Все, література, всі, все було те, що вчили нас вчителі.
Як думаєте, як написала?
Та, так собі.
Чому?
Посередині. Багато що, чого забув.
Е, ні, тести були не важкими.
Все зі шкільної програми?
Так.
Хоча усі завдання із шкільної програми, майже дев'яносто відсотків абітурієнтів готувалися до тестів із репетиторами. Школа, мовляв, дала знання, але додаткові заняття допомогли їх відкопати у пам'яті і структурувати.
І у нашій студії сьогодні директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. Доброго вечора.
Доброго вечора.
І випускник минулого року, тепер уже студент Львівського медичного університету імені Данила Галицького Андрій Середюк. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Власне, сьогодні з вами ми будемо говорити про те, як зарекомендувати себе успішно і вступити до вузу. Пані Лариса, яким сьогодні у вас був день, якщо його проаналізувати?
День був тяжкий. Для е, працівників Львівського регіонального центру він починався о сьомій ранку, тому що вже з вечора до нас, і вчора ми допізна видавали дублікати сертифікатів, з вечора телефонували люди і просили прийти швидше, бо виявилося, що вони не пам'ятають, де поклали сертифікат, або він десь пропав, або його не можуть знайти. І ми видавали сертифі... дублікати сертифікатів. А далі, коли з десятої п'ятнадцять години почався пропуск на пункти тестування, і виявилося, що люди замість сертифікатів, я хочу, щоб просто всі побачили, що таке сертифікат, а що таке запрошення, яке вони плутають. Ось сертифікат.
Який треба обов'язково мати?
Обов'язково мати. Тут є фотографія, голограма і є перелік тих предметів, які обирали.
Угу.
Це направлялося Львівським регіональним центром всім рекомендованими листами через пошту. До нас звернулося понад сто конвертів. Ми передзвонили всім людям, щоб вони прийшли, їх забрали, вони є у нас. Ну, конверти до цього часу десь сімдесят п'ять лежить.
Угу.
А ось це друге, другий конверт, який люди отримали з українського центру, з Києва, є запрошення перепустка у пункт тестування. І у зв'язку з тим, що з першого січня почав працювати закон про захист персональних даних, отут не прізвище, а той сертифікат, номер сертифікату, який отут є. І коли люди бачили сертифікат, вони чомусь вважали, що це є сертифікат, хоча чітко пише, куди, на які пункти приходити.
Так треба з цими документами йти у всі наступні іспити.
Оце і третій паспорт. Паспорт обов'язково. Або свідоцтво про народження, тобто документ, за яким реєструвалися для отримання цього сертифікату.
Тобто на усі тестування, на які людина зголосилася, заявила про своє бажання їх складати, треба брати три документи: сертифікат, запрошення перепустку і паспорт.
Так. І тут
Люди, котрі сьогодні прийшли і не взяли цього, матимуть можливість додатково скласти тестування.
ні. Ті люди, які сьогодні з неповажних, бо це неповажна причина, Що я запізнився, що я забув взяти паспорт, я взяв не свій, я забув взяти сертифікат і не, або не знайшов його, це не є перелік поважних причин для участі в додатковій сесії. Такі люди фактично втратили рік. Тому що українська мова і література є обов'язковим іспитом у всіх вузах.
Які поважні причини?
Поважними причинами вони прописані в наказі, положенні про додаткову сесію, в наказі Міністерства освіти і науки України, є участь у міжнародних змаганнях, ну, стихійне лихо, яке підкріплене документами. Ну, по-перше, всі поважні причини мають бути підкріплені документами. Є хвороба, якщо люди сьогодні захворіли, перебували в стані, і є документ з медичної установи, який підтверджує це, то протягом п'яти днів від сьогоднішнього до нас у Львівський регіональний центр треба подати особисто або скерувати рекомендованим листом заяву і документ, який підтверджує неучасть у цій сесії, смерть близької людини. Ну, це такі документи, які справді, ну, я кажу, є хвороба, є, ну, є всяке.
Хвороба, очевидно, з довідку.
Скажімо, за ті роки, що ми працювали, ми тоді вже в регламентній комісії, у нас працює в регламентній комісії обов'язково медичний працівник, який перевіряє ці довідки, їх достовірність, приймає рішення зарахувати для участі в додатковій сесії. І тоді будуть.
Якщо характеризувати е, сьогоднішній день і перші тестування, е, наскільки, е, яка картина є кількісна, скільки зголосилося на зовнішнє незалежне оцінювання людей? Очевидно, менше, ніж минулого року.
Сьогодні, сьогодні писало, бра, мало брати участь майже дев'ять тисяч учасників, завтра вісім тисяч шістсот, тому що українська мова і література – це є дві сесії. Я говорю про учасників у Львівській області. І практично дев'яносто два відсотки сьогодні прийшли і брали участь у пунктах тестування. Це нижчий відсоток, як минулі роки. Минулого року і позаминулого явка на Львівщині складала дев'яносто шість — дев'яносто п'ять відсотків і нижче не опускалася. І, ну, от дивіться, от я маю сертифікат, я, в принципі, не хочу навіть і прізвище говорити людини, показувати фотографію. Людина зареєструвалася на п'ять предметів і прислала нам його як відмову. Вона передумала.
Угу.
Але для цієї людини відкриті місця в пунктах тестування, надруковані зошити. І це є не явка, українська математика, історія, географія, хімія. І таких конвертів є до ста. Це які
Скільки людей заявили про те, що передумали?
до ста. От. І причини, яку ми питаємо, вони є різні. І другу освіту хотіли здобувати, а освіта дорога, і просто передумали, змінилися сімейні обставини. Ну, то люди мали би трошечки думати,
Сьогодні у тестуванні участь брали здебільшого школя-, школярі, чи все-таки чимало було випускників попередніх років?
Згідно статистики, у нас двадцять п'ять — двадцять дев'ять відсотків, в залежності від областей і на предмети, беруть участь випускники минулих років. Переважна більшість – це випускники навчальних закладів, загальноосвітнього навчальних закладів. І тенденція останніх років – це студенти перших курсів, які вчаться на комерційній формі навчання і беруть участь у тестуванні, щоб спробувати свої сили і перейти на державну форму навчання.
Пані Ларисо, очевидно, ви вже бачили зміст самих тестів, про які сьогодні писали школярі, випускники цього року і минулого року. Як ви, як викладач, як директор Центру оцінювання якості, якості освіти, оцінюєте ці тести з точки зору, чи може учень дати собі раду з ними?
Ну, я вам скажу чесно, я не бачила тести цього року, тому що ті зошити, які не відкриваються, які люди не прийшли, вони вкладаються разом із бланками відповідей і відправляються в регіональні центри. А ті, з якими працюють абітурієнти, їм віддають протягом півгодини на руки, і люди хочуть побачити, що вони написали. Але всі тестові завдання відповідають програмі Міністерства освіти, зовнішнього оцінювання і специфікації, яка щороку затверджується на початку навчального року. З тим, щоб знали, як готуватися, за якими предметами, за якими письм-, яких письменників, скажімо, може більше приділити увагу. Якщо, наприклад, стоїть, що на давню українську літературу буде одне чи два питання, то я розумію, що можна попасти, що ти його будеш знати або не будеш знати, а це є добрий шмат такої літератури. Але ті, хто готується, і ті, хто, ну, серйозно готується, то вони знайомі і з програмами, і з вимогами, і з критеріями оцінювання, бо все максимально є у нас на сайті. І ми вже кілька років поспіль ведемо таку рубрику «Комп'ютерне тренувальне тестування», де розміщуємо цього року навіть в тематичному порядку всі тестові завдання, які працювали в Україні за попередні роки. І можна себе пробувати.
Маємо в студії людину, яка набрала два по двісті балів і, зрешти, предметів сто дев'яносто дев'ять і п'ять в середньому. Андрію, наскільки це було важко для тебе?
Ну, в тому плані, чи важко під час навчання, я не думаю, що це було важко, оскільки я довгий час, ну, багато часу присвятив цій роботі. Майже весь одинадцятий клас я вивчав ті предмети, які я хотів здавати, і, ну, Найбільш важко, напевно, було емоційно вже в сам день перед здачею. А коли вже зошити опиняються в тебе на столі, ти бачиш завдання і ти розумієш, що ти їх можеш розв'язати, ну, хвилювання зникає.
Сьогодні перший день складання зовнішнього незалежного оцінювання, а завтра теж складатимуть українську мову і літературу, і усі наступні дні складатимуть інші дисципліни. От твоя порада з висоти польоту року, ти минулого року складав, тим, хто завтра піде до центрів оцінювання.
Ну, по-перше, не забувати документи, це вже традиційне.
Пані Лариса про це говорить у кожній програмі впродовж року.
Ну, і по-друге, не хвилюватися, не боятися, бути впевненим у своїх силах, у собі і, і робити все, що від тебе залежить в даний момент.
А ти добре вчився в школі?
Так.
Упродовж десяти-одинадцяти років?
Так.
Ті предмети, які ти склав на двісті балів, це історія і біологія.
І математика.
Історія і математика, так?
Так.
Українську мову, літературу в тебе який був результат?
сто дев'яносто сім і п'ять.
А скажи, будь ласка, з яких предметів у тебе були репетитори?
І жодного.
Ну, я не знаю, не знаю, як тобі відповісти на це. А чому так? То, то було таке твоє рішення? Ти чувся в своїх силах?
Ну, ну, я відчував, що я це зможу зробити, і я хотів випробувати якраз свої сили, тим більше, що я ну, якось зумів себе настроїти на навчання, змусити себе сидіти годинами там між книжками, розв'язувати там математику, читати літературу. І тому я вирішив, що мені репетитори не потрібні.
Пані Ларисо, то унікальний випадок, тому що в нас зовнішнє незалежне оцінювання зазвичай пов'язують з репетитором, якого треба наймати в одинадцятому класі точно.
Ну, я вам так скажу, що <clears throat> зовнішнє оцінювання вплинуло на рівень підготовленості учнів в школі. Тому що репетитор в одинадцятому класі, бо звертаються ж батьки, коли попросити, просять репетиторів, не кожен береться. Якщо дитина десять років нічого не робила, то за рік не вкладеш ту математику, біологію чи навіть ту саму українську мову, літературу. А репетитор має певні зобов'язання, тобто на певний рівень, він має авторитет, він має свій рівень. І е, у нас щороку є випускники, ми відслідковуємо, зокрема, і двісті, двісті бальників, і ті, які більше ста дев'яноста, чи вони займалися з репетитором. Щороку є учасники зовнішнього оцінювання, які мають двісті балів без репетиторів.
Тобто єдина порада – вчитися упродовж усього навчального процесу з першого до одинадцятого класу, і тоді, може, репетитор буде і не потрібний, так як у ситуації з Андрієм.
Ну, ви знаєте, коли навчання в радість, коли навчання не примус, бо коли навчання примус, то і з репетитором проблеми.
А скажіть, будь ласка, наскільки питання у тестах відповідають шкільній програмі?
Питання у тестах відповідають шкільній програмі сто процентів.
Я чула неодноразово від викладачів, що щодо деяких запитань може бути подвійне трактування, можуть підходити не одна, а дві відповіді.
Щороку, після проведення тестування, на сайті Українського центру оцінювання якості освіти будуть вивішені правильні відповіді з посиланням в підручнику, на якій сторінці їх можна знайти.
Я, власне, хочу наших режисерів попросити сюжет про те, як аналізували ем, сьогодні тести, котрі писали сьогодні е, львівські педагоги.
Цього року, кажуть вчителі, Міністерство освіти підготувало вступникам легші завдання з української мови і літератури, аніж у минулому. Але на деякі питання однозначної відповіді не можуть дати навіть мовники.
При аналізі тексту, коли йде про, ставиться завдання визначити засоби міжфразового зв'язку четвертого і п'ятого речень в тексті, тут є, і коли більшості на небо ніколи глянути, а я з дитинства пам'ятаю, як схвильовано вдивляюся навесні білого лебедя старші сусідки, то е, сполучник А тут можна сприймати, що засобом міжфразового зв'язку є сполучник А, бо це є протиставний сполучник і за змістом тут ніби йде як протиставлення. З іншого боку, сполучник на початку речення, він виконує функцію підсилюваної частки.
Відповідей із подвійним трактуванням у завданнях з української мови нарахували дві, так само і з літератури. Що ж до останньої, каже мовник, є й одне некоректне запитання.
Для прикладу, завдання, яке стосується, відповідь на яке є, що ці, ця фраза належить Григорію Квітці Основ'яненку, і це є передмова до його твору «Маруся», то, в принципі, основне завдання з літератури – це аналіз змісту, аналіз тексту, а не аналіз цієї ж таки передмови. З одного боку, до, до тексту, з одного боку. З іншого боку, коли читається текст повністю, то беруться різні видання, і не завжди в усіх виданнях є передмова.
На підсумки тестування ці нюанси, переконаний педагог, суттєво не вплинуть, але, мовляв, добряче попсувати нерви абітурієнтам і навіть стати підставою для оскарження результатів можуть.
Пані Ларисо, як бути з такими випадками? Як бути учневі, як бути педагогу, який перевіряє роботу?
Ну, я вам так скажу, що провіряють педагоги тільки відкриту частину. Тобто твір з української мови літератури і з англійської. Все решта, те, що вибирається, послідовність, провести у відповідність, провірятиме комп'ютер. Там не буде втручання педагога. Буде накладатися алгоритм на той варіант, який писали діти. Ну, знову ж таки, треба думати. Це відповідь ще на запитання, що це не вгадування. Треба аналізувати, що краще підходить. От я не, не філолог, не готова відповісти там на протиставлення, що це за сполучник, але ну, обов'язково завтра поцікавлюся думкою наших методистів з української мови і літератури. І знову ж таки, справді, після отримання результату протягом трьох днів кожний абітурієнт має, учасник зовнішнього оцінювання, має можливість подати апеляційну заяву на результат в Український центр оцінювання якості освіти. І в результаті ця робота буде чиста, тому що всі роботи, які приходять, ми скануємо, вони є в базі і вже потім віддаються вчителям. На картці вчителі з одного боку провіряє червоною ручкою, другий вчитель зеленою ручкою, всі роботи закодовані, зашифровані. Так само кожен екзаменатор має свій код, ніхто не знає, хто який провіряє, з тим, щоб потім поставити результат. Коли оцінки співпадають, немає проблем, коли не співпадають, третій перевіряє. Але е, це відкрита частина.
Але е, твір – це є дуже суб'єктивна річ. Е, Один учень е, своїм стилем розкриває тему, інший учень іншим стилем. Один викладач одні вимоги ставить, інший бачить зовсім інше. Як, ну, як, як все-таки привести до спільного знаменника, щоб це була об'єктивна оцінка?
Ви добре кажете, що це є суб'єктивний, бо будь-який підхід є суб'єктивний, коли втручається людина. Для того щороку виставляються критерії, що буде провірятися. Думку треба висловити. Поставити тезу. Я вважаю, що, наприклад, я не, знову ж таки, критерії є в нас на сайті. А далі її треба розкрити, привести приклади з української літератури, показати, що, яких письменників знаємо, показати ці твори. На прикладах чим більшої кількості письменників покажуть, тим більше буде кращий результат. За твір можна отримати двадцять чотири бали.
Ага.
Від нуля до двадцяти чотирьох.
Андрій, наскільки я знаю, подавав апеляцію, власне, через твір, так? Ви хотіли отримати все-таки ще одних двісті балів з української мови і літератури. Як відреагували на вашу апеляцію?
Ну, ми апеляцію спочатку довго доходив лист, потім видало на сайті, що вона прийнята, а через декілька днів прийшло повідомлення, що вона відхилена. Тобто у мене як і було, так і ну, аргументів не було.
Аргументи, чому відхилили вашу апеляцію?
А чому ви вважали, що ви маєте право подавати апеляцію?
Ну, я не був впевнений, що ну, саме в творі я набрав м, так мало балів. Тому що, от, наприклад, з тестами там було просто, тести легко перевірити, всі, коли вже є правильні відповіді, де ти помилився, знайти свої помилки. А з твором дещо була складніша ситуація, я, е, ну, я вирішив, що, напевно, можливо, тут е, і помилилась.
Тобто ви також вважаєте, що твір доволі суб'єктивна річ?
Ну, можливо, десь, але система, звісно, тут досить таки відпрацьована, оскільки якщо і апеляція не помогла, то, очевидно, я десь помилився.
А ви дотримались тих критеріїв, про які каже пані Лариса?
Так.
З одного боку дотрималися, з другого боку, видно, щось не до кінця розкрили, тому отримали не ту кількість балів, на яку очікували. І мали можливість, мали можливість подати апеляцію.
Е, склад педагогів, який перевіряє роботи, чи перевіряє відкриту частину робіт, який, наскільки професійні ці люди і наскільки їм можна довіряти?
Ну, на перших порах ми набирали екзаменаторів за рекомендаціями відділів освіти. Ми брали вчителів вищої категорії, ми брали вчителів-методистів, старших вчителів, далі брали першої категорії, молодших, тому що ну, не кожна є так. І на сьогоднішній день буде провіряти понад триста вчителів української мови і літератури з трьох областей – Львівської, Волинської, Рівненської. Працюватиме один пункт перевірки тільки у місті Львові, в зв'язку з невеликою кількістю робіт. І е, ці вчителі протягом року мали навчання, і друге навчання будуть мати зараз перед початком роботи, для того, щоб ознайомитися з критеріями, побачити. Е, вимоги є одні. Вміння працювати з текстом, вміння працювати в команді, вміння працювати за вимогами. У нас на перших порах були такі переважно львівські, переважно львівські, але ми не провірятимемо роботи жодної з Львівської області.
Це львівські педагоги будуть перевіряти роботу? Угу.
Система так вже кілька років працює, що наші роботи їдуть в інші області, і ми отримаємо у Львові роботи з інших областей. І уже за стилем викладання вчителі самі побачать, звідки до них прийшли роботи.
Як швидко будуть результати? Чи з української мови, літератури, чи з історії, чи з математики? Як швидко в часі це відбувається?
Ну, згідно вимогам, згідно наказу Міністерства освіти, Український центр повинен дати результати до п'ятого липня.
І я думаю, що з української мови раніше, як за три тижні, результатів не буде.
Як швидко, Андрію, ви дізналися про те, що ви написали на двісті балів чи на сто дев'яносто дев'ять і п'ять?
Ну, десь пройшов десь тиждень із більшості, ну, звісно, українська мова була дещо довше.
А з інших предметів ви дізналися швидше?
Та, з інших, особливо там була вже хімія, я під кінець писав, і вона, хоча я її вже і писав останню, і результати я дізнався досить швидко.
У мене запитання до вас, як до людини, яка вже це перейшла. Як ви вважаєте, така система оцінювання є адекватною на сьогодні і єдино правильною? Чи ви, як колишній випускник і вже студент, змінили б її?
Ну, звісно, ідеальної системи не існує, ну, і звідси можна підходити, але я вважаю, що незалежне оцінювання – це є правильна система і що вона має право на життя. І тут єдине, що її потрібно вдосконалювати з роками, оскільки, ну, бувають різні недоліки, і, наприклад, і на самих пунктах тестування, і всі інші. Але загалом, я думаю, що багато студентів, такі як я, що отримали свій шанс поступити в омріяний вуз, вони повністю задоволені даною системою.
Ви вчитеся на бюджетному відділенні чи на платному?
На бюджетному, звісно.
А в скіль, на скільки факультетів і в які вузи ви подавали документи? І куди мали шанс вступити?
Ну, я подавав у Львівський виключно, і подавав в медуніверситет на стоматологію, фармацію, лікувальне. Також подавав в політехніку, в банківський і в академію друкарства.
Всі медичні напрямки. І всюди ви мали шанси з тими балами, які у вас були, вступити?
Так.
Тобто ви собі просто вибрали з того всього переліку те, чого найбільше хотілося.
Та, те, що я мріяв, те, що я хочу в май... ну, в майбутньому зайнятися.
Пані Ларисо, на вашу думку, незалежне оцінювання має тривале майбутнє?
Незалежне оцінювання повинно мати тривале майбутнє і повинно мати розвиток. Зовнішнє оцінювання на сьогоднішній день, ну, на завтрашній, бо сьогодні вже так є, на завтрашній день має йти на випуск студентів вищих навчальних закладів. Зараз говорять про скорочення. Яке? Механічне, заради якості освіти. То давайте перевіримо якість бакалаврів, знань з певних дисциплін. І справді ті, які мають низький, випускники, які мають низький рівень, то може і недоцільно, щоб працювали і існували такі вузи. А ті, хто будуть мати високий рівень, то і якість у вузах викладання підвищиться. Тому що не секрет, що і там є різний рівень. І далі ми маємо йти на дев'ятий клас і на четвертий.
Тобто після дев'ятого класу існує профільна школа, вона повинна бути, тому що і математику, і іноземну, та хімію, біологію, будь-який предмет, хто обирає як спеціальність майбутню, має поглиблено вивчати в десятих-одинадцятих класах, то ті після дев'ятого класу, хто має схильність до гуманітарію, підуть гуманітарні, хто не має можливості, у нас є прекрасна система, хороша, добре налагоджена була, і зараз відновлюється система профтехучилищ, які дають робітничі професії. Воно все дуже пов'язане. Тобто зовнішнє оцінювання, от сьогодні вже воно працює скільки років, як вступний іспит після одинадцятого класу, але він має йти на вуз, наверх і на низ.
Будемо сподіватися, що так воно і буде. Я вам дякую за розмову. Нашим випускникам, котрі завтра складатимуть тести і усі наступні дні, я зичу тільки успіхів. Не забувайте про ті документи, які вам необхідно взяти. Будьте впевненими, як порадив вам наш гість, не хвилюватися ні день перед тим, ні у день складання іспиту. На все добре, це була програма «Відверта розмова».